Памп для щоденної підтримки імунітету.
Норвегія оголошує про пакет допомоги на наступні 5 років, майже 7 мільярдів доларів, якщо в еквіваленті. Данія допомагає на понад мільярд, США, черговий транш на 200 мільйонів. Звісно, найбільше очікування всіх українців на допомогу від США, двопалатної, власне, підтримки цієї на 24 рік. Як оцінюєте візит Володимира Зеленського, нашої делегації до Вашингтону?
Я хочу сказати, що візит Володимира Олександровича не тільки до Вашингтону, а до інших країн абсолютно успішний. Більш того, у нас зараз не треба репетувати з приводу часу, коли будуть відбуватися ті чи інші події. Я хочу звернути увагу, що зараз дуже багато російського контенту, коли починають розповідати, що нібито нас кинули, нібито про нас забули, є інші справи тощо. В кожній країні відбуваються свої політичні процеси, є процедура. Я більш ніж впевнений, що в Сполучених Штатах буде прийнято рішення на допомогу нашої країни обов'язково. Давайте наберемося терпіння, і заспокоїмося, не будемо цього репетувати. Рішення буде обов'язково, я більш ніж впевнений, що воно буде позитивне.
Ну і після Вашингтону президент полетів до Норвегії. От, власне, його зустрічі там, як ви оцінюєте?
Те, що стосується Норвегії і інших країн, які знаходяться в тому регіоні, вони є вкрай, вкрай важливими. І ви бачите, що ці країни абсолютно щиро нам допомагають, допомагають і зброєю, допомагають і грошима, тому що ми робимо спільну справу. І президент, коли робив заяву про спільну справу, ми чітко розуміємо, що ми зараз своїми діями захищаємо всю Європу від тої навали, яка б могла навалитися на Європу, якщо б, не дай Боже, наша країна не втримала ситуацію в лютому 2022 року.
Щодо питання звільнення головнокомандувача Збройних сил України, от, зокрема, часто густо останнім часом це питання в інформполі. В Міністерстві оборони це питання не стоїть взагалі. Так от, відповідаючи на запитання Суспільного про ротації в командуванні Збройних сил, відповів очільник відомства Рустем Умєров. За його словами, всі намагання розкачати тему відставки Залужного – це наслідки роботи ворога. Зараз обговоримо цю тему.
Питання таке не стоїть. Я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Ми сьогодні були разом з главкомом, вітали командувача сухопутних військ. Тому я <laughs> завжди жартую на це питання з Валерієм Федоровичем, кажу, в цей раз хто звільняє тебе. Тобто в цьому плані я завжди відкритий. Якщо є такі питання, буду повідомляти, негайних таких питань немає.
Не секрет, що питання виборів вже навесні наступного року, питання, скажімо так, якихось здачі території, от, зокрема, це щодо зміни головнокомандувача, воно часто густо, але розкачується в деяких колах. Кому це цікаво взагалі і які бенефіти вони хочуть від цього отримати?
Я хочу звернути увагу, що Російська Федерація намагається всіми можливими і неможливими способами, навіть з використанням тут корисних ідіотів на території нашої країни, використати ситуацію і починати трактувати на свій власний розсуд ті чи інші події. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з генералом Залужним, я хочу сказати наступне. 121 засідання Ставки Верховного Командуючого президент нашої країни провів з початку цієї агресії. На кожному засіданні Ставки відбуваються дискусії, відбуваються доповіді, і, звичайно, там дуже-дуже гаряче, інколи буває, якщо не сказати, що на кожному засіданні. Тому що відповідальна тема, тема війни, тема позиції, яка є на території нашої країни. От. Мені прикро, що якщо хтось із колег, які членами є Ставки, якось по-іншому трактує всю цю ситуацію, але майте на увазі, якщо немає дискусії, то немає тоді позитивних якісних рішень. Може, саме це мали на увазі, коли почалася ця кампанія <clears throat> абсолютно безпідставна з приводу того, що є якийсь там розкол в вищому військово-політичному керівництві України. Ще раз наголошую, так, є дискусії, так, є питання, які не всі можуть погодитися по тих чи інших напрямках, але це не значить, що є той розкол, про який на сьогоднішній день хитає Російська Федерація і дехто на території нашої країни. Майте на увазі, спроможності Російської Федерації захопити всю нашу країну військовим шляхом просто немає. Вона в них вже відсутня завдяки діям наших військових, які кожного дня їх знищують тисячами. От. І в них є план Б, який полягає в тому, щоб зробити внутрішню дестабілізацію. Внутрішня дестабілізація робиться завдяки прийняття тих чи інших рішень, які, як Російська Федерація, вважають, будуть прийняті на території нашої країни. Крапка. Решта питань не треба обсуждати. Дивіться, ми розуміємо, що нам треба бути єдиними, як ніколи, от, бути спільними в процесі досягнення головної мети – це наша перемога. Буде політичний процес, коли він почнеться, тоді будуть з'ясовувати політики, хто буде мати бажання займатися цими питаннями, своїми політичними програмами, іншими речами. Зараз я точно можу сказати, що не час для виборів, нам треба здобути перемогу, а потім хай вирішують, хто має бажання займатися тим чи іншими речами в нашій країні, їх там більш ніж достатньо.
Пане Олексію, закріпитися на досягнутих позиціях, тримати оборону і нарощувати сили та озброєння впродовж року. Така рекомендація Києву від Сполучених Штатів, ну, принаймні про це пише The New York Times. І Сполучені Штати вважають, що ця стратегія підвищить самодостатність України і забезпечить можливість дати відсіч будь-якій новій російській агресії. Про це написано в статті дослівно.
Американські чиновники переконані, що без нової стратегії та додаткового фінансування Україна може програти війну, повідомляє видання. Хотілося б почути вашу точку зору ось на такі поради американських чиновників.
Ну, перш за все, війну ми точно не програємо, тому що на нашому боці правда, на нашому боці величезна кількість країн, які спільно з нами допомагають нам боротися з цією мерзотою під назвою Російська Федерація. Те, що стосується ситуації появ тих чи інших засобів масової інформації, тих чи інших рекомендацій, я хочу звернути увагу, що це не нова історія. От. Але ви не побачите жодної підпису і жодного офіційного представника, який би офіційно починав про це говорити. Чи можуть бути на фронті складні ситуації? Так, звичайно, можуть. От. Тому що війна – це сама по собі дуже складна річ, і там від дуже багатьох факторів залежить та чи інша позиція. Але майте на увазі, що після кожної ночі наступає день. І день наступає з того, що виходить сонечко. Наше сонечко обов'язково вийде. Нам не треба зараз впадати в песимізм, впадати, що, як казав класик української політики, все пропало. Ні. Дивіться, на Росії зараз відбуваються процеси виборчого циклу. Завтра, якщо не помиляюся, хвора людина буде наголошувати на те, що він буде балотуватися на посаду наступного президента Росії. От. Майте на увазі, що вони мають тримати свій інформаційний трек в напрямку, що у них перемоги, тотальні перемоги, і воно перехрещується з урахуванням того, що у нас дуже багато є на сьогоднішній день контенту, який є в соціальних мережах, який, на превеликий жаль, не всі розуміють, в який спосіб їх правильно треба трактувати. Ще раз наголошую, складні ситуації бувають, головне, щоб вони не були фатальні. Нічого фатального на сьогоднішній день немає. Є боротьба, є війна. В будь-якому випадку, ще раз наголошую, перемога буде обов'язково за нами.
Так, згадували про сонце українське, а я пригадую тезу «Росія зникне, коли зійде українське сонце». Власне, Дудаєв про це говорив. І тут в цій частині маємо зробити все можливе для того, щоб пришвидшити цей процес, напевно. І до цього долучаються кіберпідрозділи Головного управління розвідки ГУРМО, ну, Міністерства оборони України. От, зокрема, вони ж здійснили успішну атаку на інформаційну систему податкової служби Росії. Воєнним хакерам їм вдалося проникнути в один із центральних серверів Федеральної податкової служби Російської Федерації, ну а звідти вже в мережу регіональних серверів по всій території Федерації в окупованому Криму. ГУР повідомляє, що внаслідок кібератак була повністю знищена інфраструктура одного із основних державних органів терористичної Росії. Були також виділені чисельні супутні дані російської податкової за великий часовий проміжок. І в цій частині, от у нас буквально в цій годині інформаційній був президент Київстара стільникового зв'язку пан Комаров, який зазначив, що в принципі щодо кіберзахисту цього національного оператора мобільного зв'язку, вони ж використовують всі новітні технології. І все ж така атака, вона могла бути здійснена.
російськими хакерами, але маємо давати можливість відповідь. Чи можемо ми тут конкурувати і що наші українські хакери різних спецслужб можуть в подальшому вчиняти?
Я хочу сказати, що війна йде не тільки на лінії передовій, от, війна йде в кіберпросторі, вона розпочалася не 22 лютого, 24 лютого 22 року, вона розпочалася ще заздалегідь. І майте на увазі, що нам було дуже важливо, і ми готувалися до цього майже за півтора року до війни. Є закриті рішення, які приймалися на засіданні Ради нацбезпеки і оборони відносно саме кіберзахисту, те, що стосується інформаційних процесів. Уявляйте собі, якщо у нас, не дай Бог, поклалися би зв'язок 22, 24 лютого в перший, другий, третій день війни. Який би це був хаос, яка це була ситуація. Я дякую всім співробітникам, які на той час, до сьогоднішнього дня тримали ситуацію. Те, що сталося з Київстаром, да, дійсно була дуже потужна атака. От, ми зазнали в цій війні деяких втрат, але це не значить, що ми не відповідаємо відповідь. Наші хакери, я не буду зараз, ви знаєте, коли закінчиться війна, ви дізнаєтесь дуже багато ще подробиць того, що роблять наші хлопці і дівчата, молоді хлопці, молоді дівчата. От, інколи вік їх навіть складно уявити, що діти, якщо так можна сказати, ну якщо до 18-19 років, це для мене точно діти і онуки, от, вони роблять таке, що російським хакерам не снилося. Тому ще раз наголошую, ми даємо відсіч, от, ми не можемо просто зараз про все наголошувати, про всі ті процеси, які відбуваються на кіберфронті, але повірте, наші здобутки, вони того варті, що ми ними будемо пишатися. Більш того, я можу сказати, що президент нагороджує державними нагородами цих людей, і ми маємо розуміння, що просто так державні нагороди президент нашої країни нікому не роздає. Воїнам, які стоять і боронять нашу країну. Тому що кіберфронт – це такий самий фронт.
Пане Олексію, на завершення нашої розмови не можемо не запитати про мобілізацію. Ви анонсували, що в цьому процесі будуть деякі зміни. Можете нам розказати детальніше про це?
Я хочу сказати, я думаю, що по поверненню з відрядження президент України буде скликати наступне засідання Ставки Верховного Командуючого. І можу сказати, що там вже неодноразово це питання підіймалося. Президент наполягає на тому, що все має бути справедливо. Міністерство оборони готує відповідні документи. І я думаю, що на крайньому засіданні Ставки Верховного Командуючого, який найближчим часом відбудеться, от, точки в цьому питанні будуть поставлені. Давайте ще трошечки почекаємо.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо чекати. Дякуємо за ваш час. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був з нами на зв'язку.